У самому серці мальовничого села Єрчики, що на Житомирщині, продається добротний цегляний будинок загальною площею дев'яносто один квадратний метр. Будинок капітальної забудови, зведений у період дев'яностих років. Всередині житло має чотири кімнати, коридор та веранду. За бажанням простір мансарди можна облаштувати під затишні спальні. Стан приміщень в помешканні житловий із косметичним ремонтом, тож можна одразу заїжджати та жити. Опалення газове, обігрівається будинок газовим котлом з чавунними батареями, тож комфорт у холодну пору року гарантований. Вода наразі не заведена в будинок, але на подвір'ї облаштована криниця з насосною станцією. Земельна ділянка площею двадцять соток доглянута, з широким подвір'ям, городом і господарськими спорудами. На території гараж, сарай, просторий погріб для зберігання овочів, а також банька. Особливістю цього обійстя є його унікальне розташування, будинок з прямим виходом до річки Унава, що відкриває можливості для поливу городу, рибалки або просто відпочинку біля води. У селі є освітні заклади, магазини, відділення пошти, що забезпечує мешканців необхідними товарами та послугами. Має гарну транспортну доступність, відразу кілька маршруток щодня прямують до Києва, вранці та ввечері, а також поблизу є залізничні станції, з яких ходять електрички до столиці. Розташоване на березі річки з безпосередньою близькістю до лісу, що створює сприятливі умови для відпочинку та ведення господарства. Вартість будинку шістнадцять тисяч, присутній торг при перегляді на дооблаштування будинку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.